Фірма бідна, но солідна. Нічого себе на рейндж-роверах передвигатися.
Ось. Конечно.
Якого года?
Десятого.
Десятого, так, на ручному управлінні, да?
На ручному управлінні три і шість бітурбо.
З кнопки заводиться.
Конечно.
Покажи, а ну покажи. Нічого себе монітори. Так, давай так, це ж Range Rover, по-любому, скільки бабок грузили сюди? Давай історію, хоч.
<laughs> Історія дуже довга. Пригнали його е- з-за кордону. Потім, да, подарували нам.
Це подарували вам, да?
Подарували чисто волонтери, наші партнери з Литви. Е, потім щось у нас не вийшло з турбінкою раз.
Ну, каже, пизда мотору, правильно?
А потім ні-ні-ні.
Ні? <laughs>
Перш, пер, перша турбінка в нас одригнула, я їхав. Нічого, реставрували турбінку, оживили її, там чик-чик, нахуй, нормально. А потім така історія. Приїхав я дивитися на ручне, а там що? Правильно, пизда мотору нахуй.
От.
І все, і після того вона поїхала на евакуаторі.
На офіціал, да?
Ну, офіціально.
Так, Сань, давай так розкажемо людям. Е, ноги, я бачу, тут стоять, да?
Да, присутствую.
Присутствують, так. Не, ззаді вони присутствують.
Да, да, да.
Так, ззаді. Ручне управління, таке б ти хотів його, ну, це на, на автоматі, правильно машина?
Да, на автоматі.
Так, е- покажи людям, як воно взагалі працює.
Ну, працює зараз, заведемо зараз.
Заводимо, да.
Заводимо. Ось.
Так, це той газ і тормоз одне, одним, да?
Так, одна, одна ручка.
Ага. Ага.
Ми вперед пхаємо це тормоз, назад.
Да. Ого, газує, тихо, тихо, успокойся, брат. Ого, та ти не крути її так. Бо ще, ще, ще на евакуатор раз поїдеш.
<laughs> Тільки, тільки від кофейні, да?
Тому... Ага. Так, розкажи давай, этот, взяв би ти собі Range Rover лично собі?
Ні.
Ні.
Ні. <laughs>
Да, цю машину, якщо брати, треба заробляти нормально котлету, да.
Це треба нормально, нормально капусточки мати. Да.
А ми ж тут люди бідні, но солідні, у нас грошей немає.
Але їздимо на Range Rover.
Конечно. Дорогому котю, коню в зуби не заглядають, правильно?
Бо. Да. І я хочу, знаю, щоб кожен ветеран їздив на такій машині, але так не виходить.
Ну да. Це просто титановим вона досталася, а свала вже немає.
Да.
Знаєш, як говориться, взяв м'яч, вже піздяч, все.
Сто процентів. Вже назад ходу нету.
Да. Тем более вже установлено ручне управління.
Тим більше ручне, да.
Расход, брат.
Е, Розход тринадцять. тринадцять по трасі і п'ятнадцять по городу.
Солярки.
Солярки.
Ну це небагато, ти хочеш сказати. В принципі, небагато. Ну а так пневмо нічого не жарить.
А, ще була історія після мотора. <laughs> Да, одригнули дві подушки, впало пневмо.
Та не може такого бути, Саня, не наговарюй на машину.
Та це може бути, це ж Range Rover, ну.
Якість.
Ну, офіціальний сервіс вам безкоштовно ремонтував, да? Її?
Да, е, допомогли нам абсолютно безкоштовно, ніякої оплати не брали. Чисто купили, що потрібно, вони нам поставили без, безкоштовно і все.
Молодці.
Чудово.
Да. Так що Range Rover
Е, Range Rover Center такий, ну, Range Rover.
молодці.
Молодці.
Так шукаємо ще, знаєте, що ми зараз шукаємо? Хто б нам ще таку одну подарив? А ну, пускай.
Да. Пожалуйста, пожалуйста, подаріть.
Пожалуйста, подаріть ще Range Rover двадцять четвертого.
Одненько, тільки шістнадцятого года.
Та ні, пацани, ми гонім. Е, якщо є когось, можете без питань допомогти титановим. Неважно, яка у вас там та машина.
Якусь машинку, да.
Саме головне, щоб вона не ламалася.
Найголовніше, знаєте, хлопцям, щоб було на чому пересуватися. В магазин, там, до рідних з'їздить. Я не міг з'їздити до рідних е, до того моменту, поки не попав в Титанові. Я попав в Титанові, мені зразу е, дали машину, я попросився додому на три дні і побачив за півтора року рідних тільки. І все.
Поэтому, бачите, любу машину.
Ва- Важливо, люба машина, не обов'язково яка.
Да, да.
Хто має можливість?
Е, без разниці, без, вона ж може бути на любій реєстрації, правильно?
Ми не... Звичайно.
Все.
То.
У Б Д ж є, я думаю. Документи треба показувати. Є, все є.
Конечно.
Так, У Б Д є, все, значить. Можна дарити. Брат, ти що скажеш?
А что мне сказать? Проебал я свою УБДшку, пацаны, нахуй.
І що тепер робити?
С талоном бегаем, что делать? <laughs> Ничего не поделать.
З яким? На, на, на солярку чи на бензин?
На, на покупку холодильника.
Ага. <laughs> На покупку холодильника, именно так. Ничего.